Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, де маємо таку квартиру за вісімдесят дві тисячі євро. Тут вісімдесят два метри квадратних, дві спальні та один санвузол. Подивіться, квартира, в принципі, непогана по ремонту. Ми маємо ось таку вітальню, продається зі всім, що ви бачите. Нічого не потрібно робити. Маємо ось такі, ось таку підлогу, так, невеликий балкон. Але що мені подобається, бачите, зробили тут ось такий фонтанчик. Цікаво, вид на вулицю. Поруч ми маємо кухню. Ось такі гарнітури. Теж можемо заїжджати і жити без проблем. Так, і ось тут маємо таку от машинку, теж ще це залишається. Йдемо, подивимось зараз на спальні. Ось така у нас перша спальня. Маємо велике ліжко, теж маємо поруч тумбочки і шафа. Маємо ось таку шафу, вікна у нас виходять на вулицю з цієї спальні. Навпроти ми маємо санвузол, великий санвузол, де ми маємо унітаз, біде та душову кабіну. Подивіться, теж кабіна в непоганому стані. Навпроти ми маємо ось такий умивальник з великим дзеркалом. І також господарча зона, господарчий блок ось такий відокремлений. І ще одна спальня, це основна. Маємо теж двоспальне ліжко, багато монтованих шаф, бачите, акваріум і якісь меблі. Тут є два вікна, які теж виходять на вулицю. Дуже цікава пропозиція в місті Gandía. Потрібно одразу звертатись і забирати. Друзі, ось так виглядає наш під'їзд. Маємо тут ліфт.